Добрий день! Ми вітаємось. Добрий день! Одне одному посміхаємось, усміхнемо всім довкола, небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день привітним буде. Діти, що таке добро? Яку людину називають доброю? Це людина, яка дуже добра до інших. Вона вічлива, тактовна, завжди вітається. Чи приємно вам, діти, якщо з вами вітаються? Так, дітки. А ви вітаєтесь? Молодці. А як можна вітатися? Добрий день казати, добрий ранок, добрий вечір. А якщо людина не привіталася, то як можна назвати цю людину? Так, дітки, неуважною, невихованою, без настрою. Так, багато чого залежить від нашого настрою. А якщо у вас, дітки, буде поганий настрій, як його можна поліпшити? Так, можна погратися, розвеселитися, пожалітися комусь, розповісти про свою біду. Слово доброта схоже з квіткою. Вона огортає теплом, красою, зігріває життя навколо. Тож сьогодні пропоную зробити квітку доброти. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Добрий. Наші гарні квіточки розпустили пелюстки. Вітерець лиш повіває, квіточки гойдає, вліво, вправо, вліво, вправо. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, голівоньки гойдають і тихенько засипають. Для роботи нам потрібен пластилін чорного кольору, зеленого, жовтого, синього, фіолетового, білого, жовтогарячого і червоного.
Дітки, вам сподобалось наше заняття? До нових зустрічей! До побачення!